15 травня. Господа, а хтось мені оце може сказати? У мене тут акація в низині. В яру. От, отак от. Туди йде дуже великий шмат. <laughs> На неї взагалі листків нема. Коротше, мені просто цікаво, хтось колись з таким стикався взагалі. Ну ось починає заново відростати. Тільки цікаво, чи можуть бути ще квіти на такій акації чи ні. Ну це ж просто от все голе стоїть. От вся акація гола, 15 травня. Що там мені аж печально стало, аж животик скрутило. Йоперний театр. Вообще нічого нема. Це вже її все? Ну тут висохло, от кінчики пообсихали. От, теж сухо. Йо-майо. <clears throat> Короче, що, наверное, їй торба, да? Не знаю. Якщо вона якось відійде, якщо відійде, ну мені здається, все одно відійде. Але цікаво, чи будуть квіти. Якщо вона відійде і будуть квіти, то це вона тут може квітнути взагалі ще через 2 неділі, а то й 3 неділі. В липні місяці може квітнути. Оце буде експеримент. За 10 років такого не було. Ну, будемо бачити. Будемо знати тепер, що вона покаже далі. Ну, я зараз стою, а там верха йдуть туди вже вище. От, там акація є. Квіту маловато, але сама акація є. Тоже підмерша, але вона там веселіша. А тут взагалі печально. Просто взагалі печально. Зеленого нема взагалі.